Мову можна дуже легко вивчити в середовищі, казали вони, але по факту більшість із нас сидить вдома і не спілкується із носіями мови. Тож сьогодні говоримо, що робити, як практикувати мову, як вчити німецьку мову з нуля, як не втрачати той рівень мови, який ми отримали на інтеграційних курсах, і взагалі як розширювати і прокачувати свою німецьку. Це відео також підійде, ці техніки, які я розкажу. Я розкажу три техніки: просту, творчу і неординарну. Ці техніки підійдуть як і для підтримки і вивчення вашої німецької мови, так, наприклад, і для англійської мови. Чому я кажу для німецької мови? Тому що я записувала відео про англійську мову, що я зараз підтягую свою англійську мову, тому що мені це потрібно для роботи. І я розумію, що я можу втратити рівень німецької. Так само люди мені писали, що вони зараз вчать німецьку і втрачають свій рівень англійської, забувають англійською. Тож ці техніки можна використовувати в два методи, але конкретні, наприклад, інструменти я буду приводити все ж таки для вивчення німецької мови, але саму суть ви можете застосовувати як для німецької, так і для англійської. Тож, привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина. Життя у Німеччині. На цьому каналі дуже багато корисної інформації про інтеграцію, про моє життя, якісь новини, там, не знаю, якісь лайфхаки спілкування з джоб-центром. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Коментарі бажано не менше 7 слів для того, щоб Ютубу це подобалось і він просував український контент і це конкретне відео у пошуку далі. Основні моменти, які взагалі в мові важливі, це hören, тобто розуміння того, що нам кажуть, шпрехен, тобто як ми біглість мови нашої. Ну і schreiben, це як витікаюче, в принципі, ми можемо schreiben використовувати там деякі перекладачі по типу Google або DeepL, да? Або ми мало в житті взагалі в реальному пишемо німецькою від руки. Перший пункт – це такий простий, лінивий, який доступен до кожного. Дивіться, ми всі кожен день сидимо в соціальних мережах. І деякі мережі ми використовуємо, чесно кажучи, чисто просто подивитися на милі відео з котиком, наприклад, там, не знаю, <laughs> Інстаграм або Тікток, а також ми кожен день використовуємо Телеграм. Тому я хочу вам порекомендувати використання телеграм-каналу для вашого навчання. Я, наприклад, мені сподобався телеграм-канал Хаха Дойч, ви зараз бачите на екрані. Чому? Я зараз розкажу, чому саме цей канал. Дивіться, ми кожен день заходимо в Телеграм, там читаємо новини, спілкуємося з друзями, родичами. Та?
Тому, заходячи кожен день в Телеграм, ми можемо також прокачувати свою німецьку. Наприклад, в цьому телеграм-каналі кожен день є якісь завдання. Наприклад, там, підберіть артикль до слова «Шуля». Підберіть до слова «Шулі» артикль. І там такий типу квіза, ви вибираєте і перевіряєте себе, чи знаєте ви артикль. Потім там якісь нові слова, якісь корисні фрази. Там одне-два слова можна вивчити за день вільно. І от дивіться, ви просто заходите в Телеграм, вчите слово, там одне-два слова на день, і вже у вас за рік вже 10 слів ви вивчите просто в такому лайт-режимі, не напрягаючись. Гарний спосіб? Гарний спосіб. Також в цьому телеграм-каналі деякі роз'яснення граматики, ну така базова німецька, яку ми можемо дійсно прокачувати в такому лайтовому режимі, не сильно напрягаючись, просто кожен день заходячи і дивлячись щось новеньке там. Це не займає дуже багато часу, там 5-10 хвилин, ми все одно це всі робимо. То чому ні? Беремо цей спосіб, доєднемось до цього телеграм-каналу і прокачуємо свою німецьку. Це такий простий спосіб. Якщо ми кажемо про англійську, те ж саме знаходимо такий телеграм-канал, де є якісь там нові слова, якась мінімальна граматика, тобто така база, яку можна лайтово вчити, не дуже напрягаючись. Далі, другий спосіб – творчий. Це такий прокачуємо свою акторську майстерність, можна сказати. Тут ми будемо практикувати як говоріння, так і слухання. Наприклад, мені дуже подобаються YouTube-канали типу Easy Germany, або можна взяти якийсь YouTube-канал, який вам подобається, але важливо знайти той YouTube-канал, де спілкуються різні носії мови німецької або там англійської, да, і бажано із субтитрами. Наприклад, той канал, який я вже сказала, там завжди на кожному відео є субтитри. І в чому наша творчість? Ми слухаємо, ставимо на паузу і повторюємо за цією людиною. Тобто намагаємось сказати так, як і вона сказала. Тут прокачується наш, ну якщо у вас є хоч мінімальний якийсь слух, то ви можете дуже класно переймати те, як спілкуються реальні люди. Також там є в субтитрах переклад на англійську, якщо ви шарите в англійській, то, до речі, ви можете прокачувати одразу дві мови, і англійську, і німецьку. Якщо ні, то виписуємо фрази і можна перекладати для того, щоб ви просто розуміли суть. Але можна і не розуміти суть, просто повторювати, ось щоб наша щелепа звикла до того, що ми розмовляємо з вами німецькою мовою. Класний спосіб? Класний спосіб.
Йдемо далі. І третій спосіб – це неординарний. Чесно кажучи, я теж десь його бачила, може десь якісь відео бачила, може десь якусь статтю читала, ну, скоріше за все, відео. І в чому його суть? Записувати свої думки. Тут три рівня складності. Перший рівень – думки або, наприклад, можна описувати, що ви сьогодні робили. Перший рівень ви пишете на українській мові і якісь слова, які ви вже знаєте на німецькій мові, вставляєте на німецькій мові, прям пишете німецькою мовою це слово. І після того, як ви записали, це можна повторювати кожен день. Наприклад, якщо вам там цікаво, як там буде якесь слово німецькою мовою, можна практикувати, перекладати, але це має бути як звичка і має бути в лайтовому режимі, а не так, що ви сіли так, запишу зараз думки, потім перекладу на німецьку. Ні, це ось в лайтовому варіанті. Просто кожен день, як звичку, ви берете, пишете свої думки і вставляєте по слову. Наприклад, завтра, сьогодні одне слово, завтра там два слова, післязавтра там, може, знову два слова. І намагаєтесь все більше і більше вставляти слів німецьких. Другий рівень складності – це писати речення на німецькій мові, якщо ви вже володієте настільки мовою. І якщо ви якесь слово не знаєте, пишете українською мовою. А потім ви йдете в перекладач, перекладаєте і те ж саме речення можете переписати вже з німецьким словом. Якщо ми говоримо про англійську, те ж саме про англійську, да? Але саме переписуйте вже те речення знову, а не просто там перекреслюєте українське і пишете переклад. Ні, ми знову переписуємо. І третій рівень складності, насамперед, мені більше ось він подобається. Ми повністю якусь думку свою пишемо на українській мові, перекладаємо її. Я рекомендую використовувати перекладач DeepL, ви зараз бачите на екрані, і як ми перекладаємо. Пишемо українською мовою, перекладаємо на німецьку мову або на ту мову, яку вам потрібно. Потім в зворотньому напрямку перекладаємо знову там з німецької або англійської на українську, перевіряємо, що воно все вірно переклало, що думка збереглася. Потім переписуємо наш переклад не українською, німецькою, там англійською від руки і вчимо цей текст. Це може бути там декілька речень. Чому саме взагалі ми говоримо про думки? Тому що, наприклад, то, що ви вчите в книжках або там, не знаю, якихось уроках, не завжди співпадає з вашим реальним життям. І вам треба навчитися перекладати ваші думки, те, як ви спілкуєтесь, те, про що ви думаєте, те, в чому взагалі ви обертаєтесь. Тому ось важливо працювати з думками. Ось, наприклад, по третьому способу, <laughs> неординарному, я так вчилася, наприклад, там, про Моє скорочення на роботі, да, що мене скоротили, звільнили, я прописала цей текст. От, наприклад, там у мене є там знайомі німці, вони мене спитали: "О, а чому ти не працюєш?" А в мене вже є мої думки, які б я реально б сказала. І я вивчила ось цей текст і розказала б їм, що ось так і так, ось так і так. Ось такий класний спосіб. Це все, в принципі, це все три мої способи. Я сподіваюся, ви щось новеньке для себе взяли. Якщо ви також маєте якісь цікаві способи, то напишіть мені в коментарях і взагалі напишіть мені коментар, як вам ці способи. Мені дуже важливо дійсно ваш зворотній зв'язок. У мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і побачимось у наступних відео. Чус!